У студії поруч зі мною Андрій Шараскін, позивний «Богема», кіборг з Донецького аеропорту. Доброго вам дня, дякую, що прийшли.
Добро.
А отже, скажіть, будь ласка, як можете прокоментувати е, цю інформацію? Які взагалі проблеми з забезпеченням на Сході? Чого не вистачає?
Проблеми існують, не вистачає одного, я це кажу всім і завжди, це розуміння в суспільстві того, що йде війна. Якщо це розуміння прийде, у нас буде усього і вдосталь.
А як ви думаєте, чому люди цього... Ви вважаєте, що люди цього не розуміють?
Я думаю, що це як у Маяковського, якщо хтось зажигає зв'язки. Я думаю, що, е, мабуть, невигідно тотальна воєнізація, тотальне направлення, заточення на війну, тому що буде виникати дуже багато різних запитань. І до існуючої влади, і до е, партнерів так званих України.
Ну, мені вважається, що ви говорите, ніби комусь вигідно, що на сході України гинуть українські солдати.
Це вигідно всім.
Кому в першу чергу?
І, і, і е, те, що... Ні, справа не в тому, що е, гибель і смерті солдатів – це як наслідок воєнних бойових дій. Те, що у нас є така гаряча точка в Україні, якби, це вигідно всім, тому що туди можна списувати багато чого. Багато чого можна списувати на бойові витрати. Можна не займатися економічними, соціальними, культурними, іншими питаннями, ну так як в країні іде війна. І чим довше вона буде йти, тим, мабуть, довше можна буде в мутній воді ловити свою рибку.
А, з цим зрозуміло. А, йдемо далі. От перегрупування у Донецьку, як ви вважаєте, це підготовка якась до наступу? Чого чекати можна найближчим часом?
Наступ анонсований вже тричі. Зараз, мабуть, він таки відбудеться. Це було б логічно.
Чому логічно? Попереду зима, хіба вигідно воювати зимою?
Тому що ні, ні, ні одній силі не вигідно стояти в лінійних позиціях. Треба або відступати, або проводити далі, розширяти лінію фронту чи робити прориви.
Але з іншого боку, багато хто з експертів говорив, що а, найближчі, можливо, декілька місяців до весни ніхто активних дій не буде проводити.
Я скажу так, що е, це, мабуть, бажане за дійсне, якщо так трапиться, е, теж буде непогано.
Ну, дивіться, от е, Путін отримав ляпаса на саміті Великої Двадцятки, він повернувся до себе в Росію, і багато хто говорить про те, що він ще став більш агресивним і дійсно зараз можна чого чекати. Найгірші прогнози, які, як ви думаєте?
Найгірше – це те, що Європа підтримує, можливо, підтримає Росію? Це найгірший наш кошмарний сон. А от, але є найкращі прогнози, те, що все-таки зараз позиції, правда, укріплені, ми готові і відбити атаку, і знову-таки те, що не проводяться активні бойові дії з української сторони, то це, мабуть, і свідчить про те, що Україна таки виходить на прямий шлях переговорів і хоче таки нормальним цивілізованим шляхом владнати цю ситуацію.
Ну, взагалі, це, напевно, дуже добре.
Мабуть.
Скажіть, а от вам, оці от, ви, вам відомо, що на Сході будуються загороджувальні укріплення. Скажіть, як вони допомагають нашим військовим хлопцям там?
Тут є два види укріплень. Одні, які інженерні споруди, які допомагають, власне, у випадку прориву е, російських військ, тому що ми говоримо вже про російські війська. А от інші, які, мабуть, будуються для так званої зони відчудження, е, буферної зони між Донецькою і Луганською областями. Їх я не розумію взагалі, тому що ми таки продовжуємо наполягати на тому, що це українська територія, і провадити переговори про відчудження української території комусь е, недоцільно. Зрештою, як і питання Криму.
А ви вважаєте, що це, от ви були там, це дійсно українська територія? Тобто ми робимо помилку, що відокремлюємося? Але з іншого боку, як можна а, дійсно допомагати а, територіям, які контролюються бойовиками, що всі гроші, які туди йдуть, вони залишаються в а, кишенях бойовиків-терористів?
Ви знаєте, я підтримую сковородинську ідею сродної праці. Кожен має займатися своєю справою. Економісти нехай займаються економікою, військові нарешті займаються військовими діями. І тому давати свої якісь коментарі і прогнози з цього питання я би не хотів.
Добре. А от ми з вами щойно дивилися про ці е, голодні бунти, соціальні бунти. А як ви думаєте, до чого вони зможуть призвести? Чи допоможе це, наприклад, нам все ж таки виграти цю війну на Сході?
Ви знаєте, я, я думаю, що це одна з технік маніпуляції масами. Голод, холод, страх. І е, ще один спосіб в результаті, можливо, з одного боку показати, як, яка, яка негуманна українська хунта, так звана. А от, а з другого боку, тут хто на себе перетягне, той і буде в виграші.
Але з іншого боку, вам не здається, що людина, якій немає чого втрачати, вона найнебезпечніша?
Звісно. Тому, тому в цій ситуації, ви розумієте, я, я би так не ідеалізував ситуацію якраз з жінками, тому що якраз з їхньої мовчазної і активної згоди відбулись всі ці дії.
Тим більше там жінки.
Це перше. Я би не ідеалізував їх. Друге, що Е, нам відступати, правда, нема куди. Росія велика. Російських солдат можна відвести куди завгодно, а ми зі своєї землі точно не заберемося.
Я вас підтримую цілком. А взагалі, як давно ви були на Сході і які настрої от серед, серед українців там?
Е, учора я приїхав, і тут суто з питань е, нашої інтеграції в Міністерство оборони, в взаємодії наших підрозділів військових. І сьогодні я від'їжджаю знову туди. Настрої нормальні, настрої хороші, проукраїнські. Єдине, що <clears throat> на чому хочеться закцентувати, це те, що всі говорять там, не існує у нас мовних питань, це сто відсотків. Не існує у нас розділення на національності, це сто відсотків. Всі чудесно розуміють, що іде війна е- Російської Федерації і Української держави, яка раптом спробувала вийти з-під е- зони впливу Російської Федерації. Все.
Але, знаєте, з іншого боку, буквально десь тижні два тому тут був керівник ОДА міста Артемівськ, якщо я не помиляюсь, він казав, вони отримують українську пенсію і йдуть голосувати за Д Н Р.
Так? Це відбувається по факту?
Хіба це правильно?
Абсолютно ні. Абсолютно ні. Тут, тут це вже інше, ви розумієте, треба розробляти якісь шляхи по врегулюванню цієї ситуації, по тому, щоб ці безкінечні маршрути пенсіонерів, які їздять, отримують, припинилися. Це, звісно, нормально. Це один з способів впливу на ситуацію. Перекрити вільний в'їзд-виїзд. Це теж нормально. Ну, але зрештою, це все велика гра. І просто виграш – це національна ідея і нарешті, можливо, незалежність України.
А вас називають кіборгом. Наскільки це для вас почесне звання, можу так сказати?
Всі, хто знаходиться в, в зоні відповідальності Донецького аеропорту, уже всіх так охрестили кіборгами.
Ви ж жива людина.
Кіборгами. Звісно, це почесно. Це почесно, це здорово, але це тільки одна з точок на карті військових дій, де відбувається зіткнення. А нам потрібно звернути на всі, і в першу чергу на те, що я говорив, поширення в суспільстві думки, те, що йде війна. І зараз, якщо ми вже про аеропорт, щойно спілкувався по телефону, стабільно, стабільно напружена ситуація, яка відбувається в терміналах, але я щасливий з того, що в одному терміналі знаходиться маршал, в другому терміналі знаходиться Дерзкий, як командири, і вони абсолютно адекватно і грамотно рулять ситуацію.
Бережіть себе, час того вимагає, дозвольте вам потиснути руку. Нагадаю, гість студії Андрій Шараскін, позивний «Богема», кіборг з Донецького аеропорту.